Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожортве листя, гаснуть очі. Заснули думку, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Дай спати ходячому серцем замирати, і гнивою колодою по світу валятись, а де жити? Серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдан, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого чи жив. Чи загинув долетити, долетети, нема ніякої, коли добрий жаль Божий, туда й зні.